Привіт! Сьогодні поговоримо про кармічний хвіст бунтаря 5, 15, 20. Нагадую, що саме п'ята енергія у нас перша і знаходиться у самому низу матриці. А якщо ви не знаєте, як розрахувати свою матрицю, то у мене на каналі є відео, де я детально пояснюю, як розрахувати кожну позицію, а також пояснюю, чому важливо вміти рахувати матрицю вручну. Переходьте за посиланням під цим відео та дивіться. А ми починаємо розбір кармічного хвоста 5, 15, 20. Якщо у вас чи ваших знайомих є цей кармічний хвіст, ставте плюсик у коментарях. Такий кармічний хвіст називається бунтар, тому що у такої людини зазвичай складаються непрості стосунки зі своєю родиною. Вона дуже відрізняється від своїх родичів, від свого роду і хоче йти проти системи, не хоче підсвідомо вписуватися у традиції роду, не хоче слідувати прикладу та життю батьків і дуже різними способами показує це оточенню. У людини з кармічним хвостом 5, 15, 20 зазвичай дуже складні стосунки з сімейними цінностями. Людина не розуміє їх важливості, вона не хоче їм слідувати, вона ніби підсвідомо не має цінності сім'ї. І часто, навіть якщо у людини з таким кармічним хвостом з'являється сім'я, то ця людина ніби спеціально робить якісь речі, які не дають побудувати їй міцну родину. Ніби саботує це. Це можуть бути і зради, і дуже нарочите протистояння обов'язкам у родині. І як наслідок, навіть якщо людина змогла побудувати сім'ю, вона потім її сама і руйнує. У цьому хвості такі аркани, як п'ятий. Це аркан системи, аркан традицій, аркан стосунків з батьками. 20-й аркан – це аркан егрегора роду, аркан стосунків, знову ж таки, сімейних передачі, сімейних знань, сімейних цінностей, аркан приналежності до роду. І 15-й аркан, аркан темного янгола, аркан диявола, який підсилює всі темні сторони. І тому цей хвіст повністю про те, як людина вибудовує стосунки зі своїми батьками, зі своїм родом і вже потім у своїй сім'ї. Без того, щоб пропрацювати і налагодити гармонійні стосунки з батьками та родом, людина з кармічним хвостом 5, 15, 20 не зможе побудувати щасливу свою сім'ю.
З позитивних накопичень по цьому кармічному хвосту людина у минулих життях могла бути якимось лідером духовним, лідером науковим, який передавав свої знання по п'ятому аркану, бо це також аркан учня та вчителя. Людина займала достатньо високу посаду або в науковій сфері, або навіть у законодавчій сфері. Також ця людина могла бути лідером свого роду, лідером своєї родини, яка зберігала та передавала сімейні традиції з покоління в покоління. Тому людина з таким кармічним хвостом в плюсі, вона вміє створювати структуру, створювати закон та порядок та передавати ці знання іншим людям. Також людина з таким кармічним хвостом підсвідомо тяжіє до влади. У неї є ці завдатки, звісно, якщо проживати ці аркани в плюсі. Тому цю людину можна висувати на якісь лідерські позиції. Як зворотній бік, люди з таким кармічним хвостом дуже полюбляють все контролювати. Це люди з гіперконтролем, з гіперопекою. Вони контролюють кожний крок своїх близьких і хочуть, щоб вдома всі робили так, як хоче ця людина, бо у неї є категоричність мислення і невміння приймати інші точки зору. Також по мінусу цього кармічного хвоста людина дуже важко відпускає своїх дітей від себе, дуже не хоче відпускати їх. І 15-й аркан разом з п'ятим в мінусі дає гординю свого положення, гординю інтелектуальну, тому що людина може щось робити, у неї достатньо навичок внутрішніх, структурних та системних і навичок інтелектуальних, і тому така людина може мати дуже сильно розвинуту гординю та відчуття, що вона знає все краще за всіх, вміє робити все краще за всіх. І така людина відмовляється пізнавати щось нове, вивчати щось нове. А з таким кармічним хвостом, з п'ятіркою внизу матриці, для людини це дуже важливо – вміти вивчати щось нове, вміти відкриватися новим знанням, прогресу, не зависати у старих концепціях, у своїх старих розуміннях. Зазвичай такі люди мають дуже сильні внутрішні вольові характеристики. Знову ж таки питання, чи буде ця людина користуватися ними на благо для себе та інших, або навпаки буде шкодити собі та іншим. В минулому житті ця людина могла мати дуже багато знань та вмінь, які вона так і не передала іншим людям, не змогла поділитися з іншими людьми. Тоді в цьому житті одна із задач людини з цим кармічним хвостом – навчитися передавати свої знання, розвиватися самому все життя, але паралельно почати передавати свої знання іншим людям, допомагати іншим людям, вести їх за собою, давати підтримку та наставничество.
В мінусі така людина дуже не впевнена собі, вона не вірить в свої знання і не знає взагалі, що вона може передати іншим, і боїться це робити. Також цей хвіст називається бунтар, бо такі люди, вони вміють привносити анархію в будь-яку систему, куди вони входять. Вони ніби спеціально запізнюються, не виконують правила. І це стосується і сім'ї, і роботи. І це в мінусі. Це, звісно, впливає на розвиток людини. В плюсі такі люди – революціонери, ті, що руйнують старі системи, які вже не працюють, і привносять щось нове у наш світ. В мінусі така людина залежить і вона не свободна від проявів родової карми, родових негативних установок, і це заважає їй розвиватися. На цю людину впливають негативні напрацювання духовні та у сфері влади. І в цьому житті можуть бути багато упереджень та блоків у цих сферах також. У людини з таким кармічним хвостом можуть бути якісь ситуації, коли доводиться судитися за якісь сімейні статки, або навпаки в плюсі цій людині дістається якийсь спадок від його роду. Які негативні прояви характеру можуть бути в житті людини з кармічним хвостом 5, 15, 20? По-перше, це гординя, дуже сильно гіпертрофована. Це гіперконтроль та диктатура своєї волі. Конфлікти в його родовій системі, і його конфлікти з родом, і конфлікти родичів між собою. Конфлікти також з законодавством та судовою системою. У цієї людини можуть бути проблеми з законом. Така людина може порушувати закон, ніби не зважаючи на моральну сторону цього питання та на відповідальність, яку вона може за це понести. Така людина дуже зневажливо ставиться до традицій та правил поведінки у якійсь родині. Це може бути батьківська родина або вже його власна родина. В мінусі такі люди не дотримуються ієрархії ні в своїй власній родині, ні на роботі, ні в соціумі. Як я вже казала, людина з мінусовим проявом цього кармічного хвоста не бажає вивчати щось нове, бо вважає, що знає вже все і все достатньо, і більше вчити нічого не хоче. Але при цьому вона нав'язує свою точку зору як єдину вірну. Це така категоричність, коли людина вважає, що вона права, і дуже глибоко вона не може відмовитися і признати, що існує ще інакша думка і інакша може бути правда, а ця людина може помилятися.
З таким кармічним хвостом можуть бути якісь важкі родові програми, які йдуть із покоління в покоління. І тоді задача людини – трансформувати ці програми, не йти за цими негативними програмами, які стали негативними традиціями його роду. Такі люди дійсно вірять, що вони завжди праві. Вони намагаються контролювати своїх дітей, кожен їх крок, але при цьому самі виступають анархістами у соціумі. Як же працювати, що треба робити, щоб змінити ці негативні прояви? Яка ж задача стоїть перед людиною з таким кармічним хвостом? По-перше, це працювати зі своєю гординею, не чіплятися за кількість знань, які вже у неї є, бо є зачіпка за інтелектуальний свій розвиток. Навчитися вибудовувати та поважати ієрархії та закони в родині. Окрім того, треба навчитися відпускати гіперконтроль за дітьми, за близькими людьми. Навчитися слухати інших людей і чути, що вони кажуть. Припинити засуджувати політичний устрій своєї країни або, можливо, всього світу. Віднайти та зрозуміти своє місце у соціумі, своє місце у світі. Навчитися дякувати за все, що людина має вже сьогодні. Також важливо навчитися поважати своїх батьків, своїх вчителів. А батьки – це взагалі наші перші вчителі в житті. Навчитися відпускати контроль за близькими і навчитися приймати людей не ідеальними, дозволити іншим людям помилятися, бо кожний вчиться на своїх помилках, дозволити собі помилятися також. Людині з таким кармічним хвостом дуже добре жити десь на природі, якщо є можливість у своєму власному домі, мати контакт з тваринами, а також подорожувати різними країнами, щоб розширювати свій кругозір. По п'ятому аркану корисно, особливо чоловікам, інколи брати аскезу, відмовлятися від м'яса на один день, або поститися один день, або кілька днів, залежить від вашого фізичного стану, та взагалі працювати зі своїм фізичним тілом. Навчитися позитивному мисленню, навчитися стану радості і перебувати в цьому стані радості кожний день, шукати щось гарне, щось хороше, навчитися слідкувати за своїми думками та вибудувати гармонійні стосунки зі своїм родом. Так як люди з таким кармічним хвостом схильні до різних залежностей, це можуть бути алкогольна залежність, наркотична залежність, ігрова залежність, то теж треба за цим слідкувати і не йти в деструктив, не йти в руйнування свого життя, не порушувати закони країни.
А якщо ви бачите поруч з собою людей, які порушують закони, які ведуть аморальний, залежний спосіб життя, тоді задача витягнути себе з цього соціуму і знайти собі оточення людей, які будуть сім'янинами, які будуть слідувати законам, які будуть розвиватися у цьому житті. Бо це оточення негативне, воно буде тягнути вас у ваші негативні прояви кармічного хвоста. І буде важко протистояти цим спокусам та підсвідомим установкам, які є у людини з таким кармічним хвостом. Основне, що треба зрозуміти людині з таким кармічним хвостом, їй треба пізнати свій рід, їй треба знати своє родове дерево, генеалогічне дерево. Треба вибудувати гармонійні стосунки з родом, і тоді вам відкриється опора ваша внутрішня і внутрішня сила, лідерська, системна сила людини, яка може рухатися вперед, вибудовувати міцні гармонійні стосунки у своїй сім'ї та бути прикладом та наставником для інших людей. Пишіть в коментарях, які плюси та мінус прояву цього кармічного хвоста є у вас. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал і зустрінемося у наступному відео.